Боже, як я люблю Флоренцію, я не можу передати.
Друзі, вітаю! Я Людмила Руденька. Я дуже рада до вас звернутися. Сьогодні такий незвичний день у мене. Сьогодні мій, моє відео буде про мене, про мій блог. Бо сьогодні перша тисяча моїх підписників, які довірила мені свої емоції і підписались на мій блог. Я не очікувала. Всім вдячна. Про що мій блог? Про що мій канал? Я не знаю про все. Про мене, про життя, про те, що цікавить, про те, що хочеться дізнатись, про те, що вже знаю. Хтось очікує цікаві місця, подорожі, мандрівки. Комусь до вподоби моя творчість. Арт бетон, <laughs> садові доріжки і рослини. Комусь подобається, комусь не подобається, і він просто дивиться, щоб <laughs> в черговий раз впевнитись, що йому не подобається. Але все одно підписується. Всім дякую. Я дуже задоволена, що саме в цей час я в своїй мандрівці, в одному з кращих місць, бо це Флоренція. Я не можу не подорожувати і не творити. Це те, що наповнює моє життя. Якщо комусь це до вподоби, я дуже рада розділити з вами ці захоплення. Що буде надалі? Надалі буде те ж саме. Будуть мандрівки, будуть цікаві локації в регіонах України. Буде все, що мене захопило. Все це я буду втілювати в якісь витвори. І що це буде, я сама не знаю, бо мені все цікаво і я все пробую. Тож приєднуйтесь, і буду дуже рада бачити всіх серед своїх друзів.
Ну, як ви вже зрозуміли, я у Флоренції, але не тільки. Я подорожую Тосканою, великими і маленькими містечками. Море, сонце, нові враження. Це те, що заряджає внутрішні батарейки і відроджує бажання жити, працювати, творити, любити. Адже для того, щоб щось створити, щось віддати, треба спочатку наповнитись ідеями, враженнями, настроєм і цією неймовірною італійською красою. Веселий Трієст, який здивував мене, неабияк здивував.
І подивіться, які види.
Трієст – це той випадок, коли враження від міста міняється, просто перевертається з ніг на голову. Я покажу вам несподіваний Трієст. Причому для мене він несподіваним став вдруге. Це дійсно місто, яке вміє дивувати. Велична Сієна, середньовічна Сієна стала відкриттям для мене.
Ну що, ще раз.
До того ж, вперше я була в будинку, де жила людина, що причислена до святих.
Чудове місце атмосферне.
І до того ж це жінка.
Головне, можна побачити справжню.
А ще можливість побачити рідкісні реліквії, що відкриваються раз на рік. І це саме цей час. Сієна дуже гармонійно поєднує свою старовинність із сучасністю. І це так приваблює. І це бажання повернутися сюди і дослідити кожен куточок цього неймовірного міста. Чарівний п'янкий Монтепульчано.
Саме серце Тоскани. Все, що вона втілює, це тут. Пагорби з виноградниками і найкраще вино. Оливкові рощі і найкраща олія. Ми змогли відчути справжній смак Тоскани, і це не могло не залишити найприємніші враження від цього містечка. І загадкова Болонья. Це місто залишилось для мене загадкою, яку, можливо, я ще відкрию для себе.
І несу аранчині. <laughs> Буду куштувати.
Попри свою старовинність, він наймолодіжніший, найосвіченіший в Тоскані. Та, мабуть, і не тільки.
Felice di stare qua giù con te.
Магічний Ф'єзоле. Попри близькість до багатолюдної Флоренції, Ф'єзоле подарував спокій, душевність і чарівні види. Хоч він менш відомий для туриста, але найбагатший в Тоскані. Недарма зародження етруської цивілізації почалося саме тут. Та й сімейство Медічі знало непогані місця, де будувати свої віли. Хоч він і невеличкий, але на Флоренцію дивиться звисока, ну, як мінімум з висоти трьохсот метрів. І, звичайно, романтичний, морський, солений Віареджо.
Мій фрітто місто.
Для мене він залишається найромантичнішим. Чому? Тому що море, тому що чайки, тому що теплий пісок у жовтні, тому що кораблі з парусами, тому що лагідний вітер, тому що яскравий закат, тому що тут почуваєшся розслаблено і щасливо.
Будуть виганять, то хоч яка гарна рибка. І все свіженьке. Раз.
Ну і тепер саме цікавіше. Відповідаю зразу, одразу на всі питання, коли мене питають, що везеш із Італії, що треба везти із Італії. Звичайно, що кожен обирає те, що йому до вподоби, те, що йому треба, те, що йому подобається, що смакує. У мене зазвичай е, набор більш-менш стандартний, те, що я везу із Італії. Ну і по-перше, по-перше, це олія. Це оливкова олія, літрові, нон-фільтрато, нефільтроване, екстра вірджин, сто відсотків італьяно. Він хоча, хоча і зроблений для Конада, але пристойної якості і не дорого коштує. Але є і особлива олія, яку я взяла на дегустації в Монтепульчано, це у безпосередньо виробника. Ми були на дегустації у Крочан, Крочані, це сім'я Крочані. Вони виробляють самостійно і вино, і олію. Таку пляшечку олії натурального від виробника. Ми мали можливість його дегустувати. Кому буде цікаво, дивіться відео із Монтепульчано. Там буде ця дегустація, чудова атмосферна дегустація і олію, яку ми там куштували. Тож, з олією розібрались. Далі мені подобається е, це оцет, бальзамічний оцет, але я беру саме отакий, Ачето бальзаміко ді Модена. Він не дешевий, він коштує одинадцять або тринадцять євро, дивлячись в якому магазині, але не кругом він є. І я беру саме такий, бо інший брала, інший мені не подобається. Він має бути такої середньої густоти, дуже ароматний, дуже насичений. Ось такий. Взяла і оце таки на основі е, теж, теж бальзамічного оцету якийсь крем. Не знаю, що це, але взяла на пробу. Можливо, спробую, розкажу. По відчуттям він е, густий, такий кремоподібної консистенції, і, ну, мабуть, його треба додавати до салатів.
Ну, або ще куди. Не знаю, що це, мій експеримент, але зацікавилась, зацікавила ця крема. Ну і беру сік лимона. Лимони в Італії особливі. Вони мені дуже смакують. Я люблю італійські лимони. Особливо гарні на Амальфітані. Ну, але спробую і ці теж піде в ход. Далі, що у нас? Кава? До кави зараз не надто вибаглива. Беру різну. Подвійна упаковка для машини еспресо. Це також для кафе Макінато, для кавомашини. Кваліта класіка. Ну, таких теж беру. Далі у нас сирочки. Отаких пупсиків грайливих я беру зазвичай на подарунки. На подаруночки, сувеніри, замість магнітиків по три-чотири євро. Отака краса стоїть два сорок, два шістдесят. І це краще за магнітик. Тому я беру на сувеніри. І парміджано, реджано, шматочок такий і грана падано. Два грана падано. Скаморца класіка. Ну, скаморца — це класіка. <laughs> Така підвішена голова. Дуже ніжний сир. Мені він подобається. Є просто білий сир, а є прикопчений, ну, трошки пом'ятий. Ну, якщо довго везеш, таке буває. Це скаморца афуміката. Con legno di faggio. Е, він копчений в печі. Теж така підвішена голова. Отакі вони. Але трошки він такий. От. Оце такі, ну, традиційні скаморца. А це рікота. Рікота аль лімоне. Рікота – це такий сир типу нашого сиру, ну, творог. Але аль лімоне прикольно, особливо ось так на тарілочці. Теж такий подарунковий варіант.
Не знаю, який він на смак, ніколи такий не, е, не купувала і не пробувала. Сподобався такий вид сувеніра із Італії. Звичайно, прошутто. Прошутто не беру багато, бо довести його буває складно. Без холодильнику, без упаковки. Але дві упаковочки для сім'ї скуштувати чисто <laughs> умовно беру. І беру тонно, це тунець, ad olio di oliva, в олівку, в олії в оливкової і натуральному соку. Солодощі зазвичай не везу. Вважаю, що наші солодощі українські е, кращі. Мені вони смакують краще, ніж європейські. Але отакі на подарунки, на сувеніри дітям такі взяла. Ночолато – це горіховий, це ми з мигдалем. Ну, це ковбаска тут затисалась, це угорська ковбаска. Ну, теж взяла так для сім'ї, але вважаю, що вартість дороговата. Оце тисяча дев'ятсот дев'яносто це в угорських грошей. На наші гроші це десь двісті сорок гривень, двісті п'ятдесят — двісті сорок гривень, така ковбаска, триста грам. Не знаю, що це, просто, просто взяла, хай буде. Е, косметика на подарунок дочці і собі. Але це фірма, ну, це не італійська, але <laughs> в Duty Free було вигідніше це взяти, тому взяла. От, і є у мене отака книженція, вона італійською мовою. Cucina con fantasia, le carni, кухня з фантазією, м'ясо. Вона просто така бомбезна, з картинками, дуже така яскрава. От, але в неї цікава історія, де я її придбала. Будете дивитись е, мій фільм, моє відео із Ф'єзоле. Це містечко біля Флоренції, куди я їздила, то ви побачите, де я її придбала.
Тобто ця історія, ця книжечка з історією дуже цікавою, яка буде на відео обов'язково. Тому вона така е, цікава сама по собі. Ну, а рецепти, звичайно, що можна дивитись, тут є картинки, щось, що незрозуміло, можна з перекладачем перекласти. Але по картинкам, я думаю, навіть буде так все зрозуміло, що і як зробити. Тож, вважаю, буде чудовим подарунком моїй дочці. Ну і зазвичай це все, що я везу, якщо е, везу з Італії щось купую, я зазвичай от такий набор і привожу, плюс-мінус. Але ні, це ще не все. Ще у мене є ось така пляшечка, на надписи не дивіться. Це пляшечка з дуже цінною речовиною. <laughs> Ні, не горілкою, хто міг подумати, і не самогонкою, ні. Це знаєте що? Це морська водичка із Лігурійського моря. Реально морська водичка. Але це спецзамовлення. І я везла через пів Європи, через всю Україну ось цю бутилочку італійської морської води з Лігурійського моря. І це буде безцінний подарок для тої людини, якій я це привезу.